Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 3 глава, з 20 по 27 вірш. Одного разу приходить Ісус у дім, і збирається знову народ, так що їм неможливо було навіть і хліба з'їсти. І почувши, ближні його пішли взяти його, бо говорили, що він у нестямі. І книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили: Веельзевула має, і силою князя бісівського виганяє бісів. І, покликавши їх, притчами говорив їм: Як може сатана сатану виганяти? І якщо царство само в собі розділиться, не може встояти царство те. І якщо дім сам у собі розділиться, не може встояти дім той. І якщо сатана повстав сам на себе і розділився, не може встояти, але кінець йому. Ніхто не може добро сильного, війшовши в дім його, розграбувати, якщо спершу не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбує. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.